Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Opel Vivaro, автомобіль 2010 року, моторчик 2.5, це у нас 150 кінських сил, самий потужний мотор, який взагалі є в цих лінійках автомобілів Opel Vivaro, Renault Trafic або Nissan Primastar. І так, почну з того, де купував. Купував цей автомобіль в місто Ужгород. Є такий автосалон «Автоярмарок» називається. До речі, рекомендую, дуже порядні люди продають автомобілі, сказали, що по автомобілю фарбовано, що потрібно там зробити по ньому. Все, приїхав, ну, подивився, реально все так, як має бути. Один підкрас дійсно по автомобілю, так і говорили. Все остальне, ну, все інше, в принципі, доробляв вже. Все, що, скажімо так, продавці розповіли, все співпадало з описом. І так, по автомобілю, як я вже сказав, автомобіль має один підкрас, всього це заднє праве крило. Зараз я туди дойду і покажу більш детально. Все інше в оригіналі, більше нічого не фарбовано. Ну, я маю на увазі по металу. Якщо брати по пластмасі, то оцю верхню губу, що я фарбував, вона була трошки така в камінчиках, не сильно, але ну, таке мелочі, скажімо так, але я вирішив пофарбувати. І так, як ми бачимо, ну, верніше, не знаю, чи бачите, лобове скло у нас таке фіолетове з фіолетовим відтінком. Зараз така погода не сама найкраща, не видно оцього фіолетового відтінку, але автомобіль знімати треба, тому мушу навіть під дощик чи навіть дощ снігом знімати і викладати такі огляди автомобіля. І так, оригінальне скло таке з ультрафіолетовим, з фіолетовим відтінком, щоб не попадав ультрафіолет в салон автомобіля. Також ми бачимо, у нас є туманки, це оригінальні туманочки, бампер також оригінальний, не фарбований. Тут навіть видно, він цілесенький, ніде навіть таких потертостей нічого немає абсолютно. Зазвичай є десь якісь притіри, ще щось, по ньому абсолютно нічого немає. По капоту також, щоб там якась висічка, зараз тут трошки дощик, але ну, може там якісь мілкі камінчики. Капот не фарбований, тут нічого в принципі не фарбовано. Автомобіль приїхав з Німеччини з такими полосочками. Вони вже видно, в принципі, що вже давно клеєні. От навіть вже тут є отут така маленька, десь там ще є, здається, ні, тут немає. Я, в принципі, ну, не знімав їх, не знаю. На деяких машинах знімаю, на цьому не знімав, в принципі, непогано виглядає, тому вирішив не знімати. Зверху є релінги на таких гарних легкосплавних дисках. До речі, дуже гарно виглядає цей автомобільчик. Якщо взяти там по кузову, якісь там м'ятинки, царапинки, то тут є маленька така м'ятинка, прям на камеру її, в принципі, краще видно, на очі не так. От, як бачите, вона там є, її тут дуже погано катати, того навіть не ліз. Бо відкатувати тут ямку може бути потім отакий горбок. Бо тут такий метал, що він гнеться.
І тому тут дуже погане таке місце, краще залишити як є. Вона не дуже кидається в очі, але все ж таки. Всі герметики у нас оригінальні, всі вікна оригінальні. Гума така всесезонна, ну досить ще непогана. Дуже прям непогана, я думаю, що відсотків там 70 на ній. Ззаді також у нас розпашонка з дворниками, все це працює, всі ці підігрівчики, підсвіточки, все абсолютно працює. Є оригінальний парктронік, є камера заднього ходу. Це, до речі, також вона приїхала з-за кордону разом з цією камерою. Бо я вам скажу, я навіть такого ще не бачив. Камера якась металічна, така цікава. Як ми бачимо, всі шилдики на місці. Тут у нас все, в принципі, рівненько. Машина блистить, все як має бути. І так, з цієї сторони, от бачимо ще одну ямочку маленьку. От така, це, в принципі, дві ямки по всьому автомобілю. З цієї сторони ось так крило фарбоване. Нічого не видно, нічого не відрізняється, але все ж таки воно фарбоване, тому кажу, що саме по автомобілю фарбувалося. Так, порожки у нас рівненькі. Як ми бачимо, більше вм'ятинок, нічого такого немає, все рівненько, все як має бути. Всі шилдики на місці, ззаді оцей 2,5 це DTI, 2900 це повна навантаженість цього автомобіля. Це в вівариках пишеться на дверях, а в трафіках на дверях пишеться кінські сили. Виглядає дуже сучасно. Колір у нас такий срібний металік. Цей автомобіль під лаком, тому і так і блищить, як має бути. І так, йдемо по салону, далі розкажу по мотору. Салон — це у нас оригінальний пасажир на такому заводському шкіряному салоні. Ну, якщо можна це назвати, чи шкіра, чи екошкіра, ну, скажімо так, це заводський салон. Такі вони йшли. Дуже такий зручний, щоб сидіти, і дуже легкий в догляді. Тобто там якась плямка, ще щось, буквально тряпочкою стерли і все. Одна подушка безпеки у нас рулю. Як ми бачимо, автомобіль вже з новою панелью. Це рестайлінгова панель. Такі з мотором 2.5 віварики, трафіки Примастари випускали всього до 2011 року. Це автомобіль 10-го року, але вже з новою панелью рестайлінговою. Моторчик у нас тут вже Євро 5, є сажевий фільтр, екологія, це все на автомобілю присутнє. Зараз я все розкажу. Є кондиціонер, є в нас шестиступінчата механіка. Як ми бачимо, центральний замок, підігрів дзеркал і задніх вікон. Руль без круїза, звичайний. Ззаді у нас парктронік, вмикається, вимикається, є електросклопідйомники, електродзеркала, хромовані ручечки, ну, все таке стандартне, скажімо так. Є в нас також еко, чи як їх там називають, коврики отакі. Прикольні, сучасні, по всьому автомобілю зроблені. От чути, двері закриваються, як в холодильничку. Автомобіль просто у відмінному стані.
Так, звідси вигляд. От тут також все ціленьке, сідушечки не порвані, нічого абсолютно. Дуже гарно виглядає. Тут також в цьому телевізорі чи в цьому магнітолі цій показує камера. Включаєте задню і зразу вмикається камера заднього ходу. А тут ми бачимо такі Ева коврики, здається, так? Тут також ці коврики, і тут також ззаду такі коврики. І так, ззаді у нас два дивана з підлокітниками, середній диван, також екошкіра. Все ціленьке, нічого не порване. Такий у нас потолочок. Автомобіль оригінальний пасажир, але в такій звичайній комплектації. Немає обдувів на потолку, тобто кондиціонера. Кондиціонер тільки отут спереді. Також на полу немає теплого повітря, це все тільки спереді. Там у нас все ціленьке. Тут у нас щось, певно, за кордоном щось було. Бо питав власника, він не знає, що це таке. І так, обводочка, як ми бачимо, вікон вже зроблена. Темний колір. Все гарно. Автомобіль тихенько їде. По ходовій взагалі ніяких зауважень немає. Тут у нас все ціле, тут є маленькі протертості, але таке не глобальне. Тож по ходовій тут взагалі немає питань, він їде прям дуже тихенько, жодна там сідушечка не рипає. Абсолютно все тихенько, все як має бути. Так, ззаді також у нас двері обтягнуті, арочки обтягнуті, все це обтягнуте. Знову ж таки, коврики, це по всьому автомобілю. Хтось не економив коштів, тому що ці коврики немало грошей стоять, наскільки я знаю. Салончик, ці сидіння в нас знімаються. Диванчик давайте продемонструю, я вже багато разів показував. От у нас ручечку вдернули і так диван впав. Потім можна отут раз, два, дві ручечки, і він отак піднімається, стає автомобілю як у вас, як вантажу пасажирський. Тобто можна витягнути, а можна просто скласти його і все. І це зручно, і так само він розкладається дуже швидко. І собі склали, загрузили, потім вигрузили, ну і так все інше. Так, дах у нас цілесенький. Так, двері ще не роздовбані, то треба допомагати оцею ручечкою. От коли вже нею, тоді вже можна закрити. От як ми чуємо, закрились дверки, абсолютно, ну, глухо все. Тут також одною рукою важко. От раз і все закрилося. І так, я по ходовій, в принципі, розповів, тут взагалі немає запитань по ньому, по мотору. Це у нас, як я казав, 150 кінських сил. Працює, ну, просто відмінно. Ось, продемонструю. 2,5 тут звичайні форсунки.
О, працює, ну, просто годинник. Так, давайте так, повний. Це у нас повне масло. Пробігу 258 тисяч. Отаке. Без бортового комп'ютера, звичайна комплектація. До речі, руль ще оригінальний. Такий видно трошки сліди експлуатації, але це дійсно її пробіг. Можна перевірити. Зараз я продемонструю VIN-код. Будь ласка, по CarVertical перевіряйте. Так, ось тут. Не знаю, чи видно. Зараз ще один в пройомі. От. А, у нас тут наклеєчка вигоріла. Ну, кому потрібно, VIN-код можу скинути, взагалі немає питань. Тут чути, як автомобіль працює. Рівненько, чистенько. Зараз покажу, ніяких димків такого нічого немає, абсолютно. Їде він, ну просто, це, як кажуть, ракета. Дуже швидкий автомобіль. І розхід в нього майже такий, як в 2.0. По місту буде брати на літру більше, по трасі буде їхати абсолютно з таким самим розходом. Тут все чистенько. Трошки капає водичка після мийки, от звідси зверху. Все працює класно. От зверніть увагу, бачонок чистесечкий, жодний болтик, нічого не кручено. Все ціленьке. Під капотом також і ржавчин нічого немає. Багато хто знає, що тут вівариків часто пускає ржавчину. От тут в 2018 році у нас був пробіг 132 тисячі, зараз пробігу 258. Це реально її пробіг. Я думаю, що по мотору тут чути, як він просто коцає. Оптика, до речі, збереглась. Чистесечка. Туманочки. Туманку, до речі, оцю поміняв, тому що на автомобілю була вже така вона якась там ржава всередині, чи що, я не розумію, що я її просто замінив і все. Зараз все працює, все як має бути. І так, такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, завжди є різні варіанти, також можливий обмін вашого автомобіля на мій. Все, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Запитання можна під відео, можна в Viber, можна по телефону. Ціна на автомобіль під відео. Все, до зустрічі.